У них одна на двох історія заснування, а їх протистояння – справа принципу. Бренди Puma і Adidas засновані братами, які розділили сімейний бізнес. Що стало причиною їх сварки, із чого почалась та чим закінчилась їх війна? Puma проти Adidas. Брати Даслери. За двадцять п'ять років до появи фірм Adidas та Puma у Німеччині була заснована взуттєва компанія братів Даслерів, яка згодом і стала основою для цих двох компаній. Після Першої світової Адольф та Рудольф Даслери разом із батьком відкрили компанію, яка виготовляла домашні капці та ортопедичне взуття для спортсменів з інвалідністю. Однак таких домашніх взуттєвих фабрик у той час було безліч, а брати хотіли вирізнятися та створити дійсно велику організацію. Серед всіх експериментів та ідей вистрілила одна – кросівки із шипами, які вигадали брати, і які буквально одразу захопили ринок. Революційні кросівки Даслерів стали бестселером. Фабрика почала розростатися. Брати розділили обов'язки. Кожен робив те, що в нього виходило найкраще. Аді Даслер займався проєктуванням та виготовленням взуття, а Руді Даслер успішно його рекламував та продавав. Але брати хотіли ще більшого. Тоді і прийшла ідея рекламувати своє взуття через спортсменів. Уперше кросівки фірми Даслер з'являються на Олімпійських іграх, а згодом бігун Олімпіади у кросівках Даслер посідає призове місце, а кросівки отримують світову славу. І навіть коли Німеччину у тридцятих роках охопила криза, брати Даслери не просто не закрились, а купили власне приміщення для фабрики. І хоч в обох братів був вибуховий характер, а погляди на розвиток компанії часто не збігалися, справа процвітала, продажі зростали, а фірма ширилася і відкрила вже кілька філіалів. Але у світі почалася Друга світова війна, яка багато для кого стала початком кінця, у тому числі і для взуттєвої фабрики братів Даслерів. Пума проти Адідас. Воєнний розбрат. Те, що відбувалося із фабрикою та між братами під час війни, тягне на сюжет фільму. Спочатку Руді, який згодом створить Пуму, шили дезертирство за те, що він уникав служби у німецькій армії. Потім уже антигітлерівська коаліція заарештувала його за співпрацю з гестапо, поліцією Третього рейху. Аді, який згодом створить Адідас, недовго тішився титулом єдиного господаря фабрики. Його теж звинуватили у прихильності до Гітлера. І хоч Адольфа за це не заарештували, але в якості покарання поселили американських військовослужбовців в особняку Даслерів та змусили шити ковзани для американського ринку у якості воєнної контрибуції.
Найцікавіше те, що у цих неприємностях брати звинувачували одне одного. Кожен з них був певен, зради та доноси – справа рук рідного брата, аби прибрати до цих рук сімейну компанію. Війна зруйнувала вщент їх стосунки. Однак через батька братам довелося, зціпивши зуби, працювати і далі на сімейній фабриці. Через кілька років після війни батько помирає і ледь не в той же день припиняє своє існування на той час популярна фірма братів Даслерів. Так народилося дві нових – Ад-Дас від імені Адольф Даслер та Руда від імені Руді Даслер, які зовсім скоро перейменували на Adidas та Puma, візуально схоже з іменем. Puma проти Adidas. Запекле протистояння. Компанія розпалася, дві нових з'явилося. Та якось потрібно було ділити між собою здобутки і напрацювання спільної фабрики. Кожен з братів забрав собі по одному приміщенню фабрики, логотип, дві смужки, брати домовилися і юридично підкріпили не використовувати. Тоді Адольф Даслер хитрістю обходить домовленість і до двох смужок домальовує ще одну. Три смужечки стали легендарним логотипом фірми Adidas. Рудольф теж не збирався відмовлятися від смужок. Щоправда, замість двох він почав використовувати одну. Та найперше, на що кинули всі сили і Puma, і Adidas, це була реклама. І Аді, і Руді вдалися до перевірених методів та почали заключати домовленості зі спортсменами. Реклама фірми Adidas виявилася ефективнішою. Аді прийшла ідея не просто взувати спортсменів у своє взуття, а й розміщувати плакати з рекламою прямісінько на стадіонах. Продажі Адідасу вирвалися вперед. Руді хотів наздогнати брата, та, окрім реклами, почав вкладати більше у нові розробки. Постійне суперництво між братами впливало і на розвиток компаній. І Adidas, і Puma активно розробляли новинки, модернізували і вигадували ідеї, як покращити взуття. Кросівки цих двох фірм у шістдесяті вважалися найякіснішими. Аді удосконалює вигадані ним ще півстоліття тому шипи і робить їх не металевими, а гумовими. Puma вигадує і патентує перші кросівки на липучці. Прихильники спортивного взуття тільки те й роблять, що спостерігають за новинками братів-суперників. У сімдесятих Адольф поступився кріслом своєму сину Хорсту, а Рудольф – Арміну. Двоюрідні брати продовжують стратегію натягнутих стосунків між фірмами. Однак зустрічаються, аби вкласти угоду. Хорст і Армін домовилися не переманювати один в одного спортсменів, а також не заключати контракт із Пеле, який тоді був найпопулярнішим та найдорожчим спортсменом. Стосунки хоч і залишалися напруженими, та під керівництвом синів Аді й Руді трішки почали налагоджуватися. Фірми і справді не порушували домовленостей і вже навіть переключилися на інших суперників. Однак через кілька років Puma на чолі з Арміном порушують головну домовленість і взувають Пеле у свої кросівки. Прямісінько у центрі поля перед матчем Пеле зав'язує шнурки на своїх кросівках Puma. У світі починається на них бум. А між Адідасом і Пумою натягнуті стосунки переростають у ненависть, яка закінчиться лише тоді, коли фірми викупили люди, які не мають жодного стосунку до родини Даслерів.